Добрий день всім! Це знову я, з вами Оля з теплої Іспанії. Сьогодні знімаю своє наступне відео, де хочу похвалитися своїми процесами, своїми готовими роботами, носочками. Навіть покажу вам носочки моєї подружки, нашої, як то сказати, компаньонки в нашій групі, в нашому в'язальному батальйоні. Ну, шкарпетки бомба, просто бомба. Я таких не вив'яжу. Ну, ну, ну не вмію я так, як вона. Просто бомба. Оце, це я вам мушу показати, ну це з її дозволу. Ну і покажу вам своє розпускання, яке я в'язала дуже довгий час, але, але цей виріб йде в розпускання. І навіть, навіть не кліпну очима, просто буду його розпускати, бо воно мені не подобається. Не так, як я хотіла. Е, ну, вроді, вроді би так, задумка така, от багато чого мені подобається в цьому кардигані, але є нюанси, які мені не подобаються. Ну, почнемо саме перше, напевно, з моїх вив'язаних носочків, які я вже попрала, на блокаторах їх посушила, вони вже дуже гарної форми. Оце отакі носочки. Це, напевно, буде тридцять сьомий тридцять восьмий розмір. Яка ниточка, вам не скажу, тому що це я в іспанському магазині купляла. Ну, нитка недорога, але дуже вони м'ягусінькі, дуже вони класнющі. Ну, як бачите, це секційна нитка, секції не співпадають, але дуже-дуже гарні. Це попереду отакий узор. Ну, тут йде резинка три на один. Напереді я дала ось таку косічку, п'яточка бумеранг. Це мені дуже подобається в'язати п'ятку бумеранг. Ззаді проста лицева і закриття мисочка. Ну, носочки, я думаю, що дуже-дуже гарні. Оце вже можна віддати на склад, в ящик, де готуємо речі на ярмарку, про яку я вам говорила, що в вересні в нас в Картахені буде велике свято.
Іспанське історичне свято, і там нам дають палатку, щоб ми розклали свої товари для продажу. Ну, я вам таке скажу. Хто в Іспанії, той мене розуміє, а хто мене дивиться не з Іспанії, то я вам скажу такий секрет. Іспанці купляють просто їх для краси. Просто із-за солідарності до нас. В Іспанії, от іменно в цьому регіоні, Мурсіанському, де ми знаходимося, тут така жара, що це просто невиносимо. Тут навіть зими нормальної нема. Навіть нема нормальної зими, так що їм ці носки не потрібні. Просто, щоб зробити нам якусь допомогу і просто за солідарності до нас. Тому що іспанці нас дуже-дуже поважають. Так, це одні шкарпетки готові. Тепер ще ось така краса в мене є. Це буде, це такі велетенські. Це сорок п'ятий сорок шостий розмір. Теж ниточка іспанська, шкарпеткова. Етикетки в мене не, вони ще навіть на блокаторах. Вони ще навіть на блокаторах. Ну, теж м'ягусенички, файнюсенички, це шкарпеткова пряжа. Оце так воно і йде полосками просто отут, де манжет, і п'ятку я додала, ну так, для, для відтінку. Ну, шкарпетки бомбезні. Резинка два на два. Тут напереді я, як бачите, так залишила, бо мені подобається так, щоб в кожного нога по розміру інша і по об'єму так само. Є худіша, є плотніша. Якщо худіша, воно просто ляже, бо ця резиночка стягне. Якщо нога плотніша, воно просто, от, от як на блокаторі, воно розтягнеться. Так що мені дуже подобається от зараз так в'язати. Хоча я в'язальник такий самоучка, я сама вчилася в'язати. Я спочатку в'язала прості-прості, така проста ем, бабусина п'ятка. Ну, хоча бабусина п'ятка, воно майже нічим не відрізняється від тої французької п'ятки, я би сказала. Ну, мені зараз полюбляється отакий бумеранг. Хай так буде. Це теж вже в скриньку на наш базар. Тепер, ага, оцей секрет. Дивіться. Оце одинакова нитка, щоб в слідуючому відео ви не сказали, що я вам показую одні й ті самі носки. Ні, не одні й ті самі. Ці дов'язані і попрані вже, оці напереді з такими косічками.
А ці напереді от мають резиночку. Не стало мені ниточки, тільки не розрахувала, щоб закрити мисочки. Завтра я постараюся побігти в той магазин. Я думаю, що я ще знайду такий моточок, щоб я дов'язала такою самою ниточкою мисочки. Так що це зовсім друга пара носків. Запам'ятайте. Так, тепер ще в мене є готові ось такі носочки, такі кольорові, як я кажу, новорічний колір. Ну, вони на камеру так не передає, ну, так вони більше червоно. Це буде, напевно, ну, я так собі, я собі так подумала і рішила. Це буде тридцять п'ятий тридцять шостий розмір, тому що вони так якби більше дитячі. Тут такі кольори, бачите, червоний, жовтий, білий, і, і, і зелений, і синій. Отакі во. Я подумала, що це така більше розмальовка дитяча. Ну, воно тут напереді, бачите, як воно гарно стягає, дуже гарно стягає. Це на худеньку ножку, на плотненьку ножку, на любу ножку воно підійде. Їх тільки я завтра поперу, поставлю на блокатор, і це теж йде в скриньку на нашу ярмарку. Тепер на спицях в мене ще одні шкарпетки. Оце мій такий трюк, що я люблю в'язати одночасно дві шкарпетки. Я в'яжу резинку, потім другу резинку, потім до п'ятки, другу до п'ятки. Вив'язую п'ятку і після п'ятки вже тоді в'язу один до миска, другий до миска. Мені здається, що так скоріше, бо вив'яжеш один носок, а потім якось так тяжко братися до другого. Я не знаю, мені чомусь тяжко. Я люблю отак в'язати одночасно два носки, ну, з двох різних мотків. Це теж іспанська ниточка. Назву її я вам не скажу, але це шкарпеткова така секційна. Бачите, отут п'ятка зв'язана, чуть-чуть пров'язала, а в слідуючому отільки п'ятка, от і я тільки з'єднала. Оце вже після п'ятки я починаю в'язати. Тоже колір такий зелененький, дуже гарнюсенький, гарнюсенький. Ці, напевно, я зроблю десь розмір сорок один сорок два, десь так буде. Я вже такі в'язала, а хто дивиться мене в інстаграмі, то в мене з таких ниток вже, вже носки були. Так, і тепер Сюрприз. Оці носки дуже гарнюні. Бабусина п'ятка. Оце в'язала наша рукодільниця Марина. Вона взагалі-то дуже вишивальниця. Хто в Картахені її вже знає, то вона, вона дуже вишиває. Страшно. Вона вишивальник-професіонал. Вона так вишиває, в неї не видно, де лицева, де виворітня сторона. Я в шоці просто, бо я такого, чесно, я такого не бачила. Оце її носочки, так як в неї нема блокаторів, бо вона більше практикується на вишиванні. Вона мене попросила, щоб я їх попрала, привела в людський вигляд і на блокаторах заблокувала. Це сороковий, сорок перший номер. Отакі гарнюні, гарнюні. Це теж йде в нашу скринючку. Можна передавати. І от такі шкарпетки, за які я вам казала. Це тридцять восьмий, тридцять дев'ятий. Дивіться. Здається, ну що, ну проста бабусина п'ятка. Но ви подивіться, який узор. Я навіть вони вже висохли. Я вам зніму з блокатора. Це, це просто бомба. Я, я, чесно, я влюбилася в ці носки. Подивіться. Яка краса. Подивіться, який узор. Це, знаєте, навіть жалко ці шкарпетки натягнути на ногу, щоб вони зашургалися або порвалися. Це, це я вам кажу. Е, мисочок вона в'яже отакий зірочка. Теж дуже гарне закриття, отаке зірочка. Но шкарпетки бомбезні. Марина, дай Бог здоров'я твоїм ручкам, щоб тебе ручки не боліли, бо ти в нас майстриня. Я знаю, що ти будеш мене дивитися. Це не просто руки, руки золоті. Ця жінка вміє все. Але подивіться, ну носки просто, ну, ну, ну скажіть. Напишіть в коментарях свою думку. Ну, узор просто бомбезний. Я, я, я вже скільки днів їх маю, я, я не можу ними на, налюбуватися, я їх кручу і кручу в руках. Так що вони теж йдуть в нашу скриньку на ярмарку. Ну, бомбезні, просто бомбезні. Так, тепер покажу вам Е, свій процес. Це я почала в'язати безрукавочку на свого внучка, на мого солоденького Андрійчика. Я маю в Польщі такого внучечка маленького, два з половиною рочки. Хоча в мене двоє таких маленьких. Вони в мене родилися одно за другим. Невістка родила в грудні, дочка родила в січні. Так що в мене таких, як я кажу, цепіток маленьких двоє. Два з половиною рочки. Оця на Андрійка отака безрукавка. Я планую в жовтні їхати до своїх дітей в Польщу, і я, я мушу докінчити оце плечі, отакий резиночка два на два, отакий узор шахматка, я думаю, що вам видно. Ну, воно попереться, воно ще вляжеться, буде зовсім інакше. Оце дивіться, я кладу маркер, на чому я зупинилася, і на слідуюче відео будемо бачити, наскільки я, наскільки я просунулася. Так що це новий процес. В'яжу я з турецької Alize Soft. Це мені передали ці нитки. Ну, я в більшості так заказую на, на сайті українського магазину. Мені передають з України, та, е, ну, гусеничка. Та. Тільки мені не подобається, що там от десь не десь попадається. От, наприклад, ця іспанська носкова пряжа, та, вона є дешева, вона не є дорога, але там ні одного вузлика нема. Ніде. А тут, от в моточку, оцей, що я почала, і я бачу, що там навіть не вузлик, а таке просто так ніби наполовину розірвана ниточка. І що я роблю? Я вже мушу її розрізати і з'єднувати нитку, так? І вже буде вузлик, потім ті ниточки треба буде заправляти. Але, але ниточка на колір мені дуже-дуже подобається. Мого Андрійчика біленька шкіра і синенькі очі, так що ця камізелючка буде йому дуже-дуже, дуже до лиця. Так, цей процес ви вже в мене бачили, і носки ці зелені я маю докінчити. Тепер хотіла вам показати ось такий мій кардиган.
Колір, це, це теж в Іспанії я купляла, це такий твідова ниточка. Не знаю, о, о, передає, так. Це така бордова ниточка і такі вкраплинки має, вони навіть не чорні, а такі темно-темно-вишневі. Ниточка гарна. Після стірки він гарний, не розтягнувся, не, не, ну, просто Оля не розрахувала з розміром. Хоча я зараз дуже набрала ваги. Цей кардиган в'язався, напевно, три роки назад. Десь так, а може і чотири. Я два рази його оділа, і він в мене стояв просто в шафі, як сувенір. Дуже він мені подобається, бо була трошки така задумка, як я хотіла, але він на мене просто заширокий. Рукави на мене задовгі. Е, дивіться, тут така ажурна резиночка. Бачите? Рядочок косічки йде, рядочок, ну, так якби резинка два на два, але один в мене лицеві, другий така косічка. Підкотити я його не підкочу, тому що сховаю узор. Та? На рукавах отут отака сіточка. І напереді, і на плечах теж отут йде така сіточка, і тут така сіточка. Ну, дуже він гарний. Резинка от теж така, бачите, така оригінальна, така з узором. Но він на мене завеликий. Що мені не подобається? То, що він трохи завеликий, це так. І оця цільно в'язана планка, вона якась така, як, ну, взагалі не тримає. Не знаю, чому я тут вліпила отакий узор рис на планку. І тут вгорі оця планка, вона взагалі не тримає. Він дуже гарний. От зараз я попробую накинути на себе. Він так на, на два гузички, ну дуже гарний. Оце мені подобається. Ну він на мене завеликий, так ніби оті гузички мали би бути трошки вище, вони нижче. Ну, ну ні. Воно піде в розпуск. Секунду. Я прикину на себе.
От бачите, оці гудзики дуже шикарні гудзики. Подивіться, які тут тільки гудзики. Та це гудзики бомба. Отаких два гудзики, але воно мені, ну, не... Або тут просто треба було дати ще третій гудзик, напевно. Ну, оце воно розхлюбосне. І рукави, бачите, які рукави? Ну, дуже довгі рукави. І я їх не закочу, ще раз повторюю, бо вони є з візерунком. Шкода, ясно, шкода, бо скільки роботи. По довжині, вроді би, він на мене нормальний, але він, ну, він заширокий. Я розумію, що я собі така жіночка тепер в тілі, але, але, на жаль, він піде в розпускання і буде перев'язуватися. Так що, дякую вам за увагу. Пишіть коментарі. Може, у вас будуть якісь свої ідеї, що зробити з цим кардиганом. Бажаю вам всім мирного неба. Немає значення, чи це ви в Україні, чи в Іспанії. Мир потрібен всім. Благополуччя в ваших родинах. І дякую, що ви мене подивилися.